Ну і після Лу Ріда і такої музичної теми нам легко, я думаю, перейти до, до розмови з Олексієм Коганом, радіожурналістом, популяризатором джазу в Україні і арт-директором Jazz in Kiev фестивалю. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Олексію, що би хотілося почати. Взагалі, насправді, треба бути нам стислими в розмові, оскільки одна хвилина пана Когана коштує не менше гривні. Він це перевірив, як нам <laughs> вдалося дістатися влітку. Він з друзями.
Ну, не можна з вами говорити поза ефіром.
Не можна. Ми зразу всі таємниці видаємо на гора. От виявляється. Ну, розкажіть самі про цю історію.
Ні, ви запитали, чи я граю, так, іноді. І я готуюся до старості, яка вже не за горами, і якщо не буде грошей, не буду працювати на радіо, можу грати в підземному переході з вуличними музикантами. Я нічого, ніколи цього не соромився. Були часи, коли я грав в ресторанах. І знаєте, я згадую слова видатного бенд-лідера, композитора, піаніста Олександра Цфасмана. Він, коли в тридцяті роки набирав на роботу оркестрантів, записував, в ресторані грали, що ви, маестро? Дуже погано. <laughs> Тобто то є школою. І грати на вулиці, що? Це, це здорово.
Угу. Ну, словом, вдалося пану Олексію, вони так просто в порядку експерименту стали в переході, і вони за тридцять хвилин там тридцять гривень заробили на кожного.
Так, заробили. Чесно, ми не вкрали, ми заробили.
На кожного чесно заробив.
А як взагалі, чи можна буде вас, чи можна буде вас запитати, як загалом ви прийшли до того, що стали е, слухати джаз? Як у вас це все почалося? Ну, як до людини, яка, не знаю, напевно, в Україні все-таки найбільше знає про джаз.
Ой, Боже, я, я про це розповідав вже тисячі разів і нічого не змінилося з тих пір, але було так, я мав класичну музичну освіту, моя мама вважала, що людина на прізвище Коган має грати тільки на скрипці.
Все те саме.
Мій дядько, який працював сорок років в оперному театрі як скрипаль, сказав, Іра, він дуже соромиться свого інструмента, він пов'яже життя з музикою на сто відсотків, але скрипалем він не буде ніколи. Мама його не послухала. Ну а далі за Жванецьким. Я закінчив школу для мами, а потім купив бас-гітару і поїхав на пароплаві грати джаз. А в сімдесят першому році, я тоді був в сьомому класі, мій дядько, великий прихильник джазу, він працював звичайнісіньким робітником на заводі торговельного машинобудування. Я повторюю, не можу нічого вигадати. Він приходив з заводу, приймав душ, вдягав білу сорочку і казав: синок, ми сьогодні йдемо на Еллінгтона, коли ти виростеш, він уже умрет. Я був на усіх концертах Дюка Еллінгтона в Києві. І, можливо, тоді, після того концерту, я зрозумів, що це музика, яка мене захоплює більше, ніж рок. Я вже тоді знався на рок-музиці, і взагалі я звідти вийшов. Я з класичного і рок-середовища.
Угу.
Тобто для мене і сьогодні не існує терміну музика джазова, рок-музика, популярна музика. Я ніколи не буду ображати слово, слово, словом попсою, навіть якщо вона фанерна. Тобто будь-яка музика має право на існування, людина сама має обирати, що їй слухати. Я зрозумів, що джаз для мене найцікавіше. В нього були записи, він записував ворожі голоси на магнітофон. І в мене сьогодні є кумір Вілліс Коновер, який працював на Східну Європу на радіо «Голос Америки» сорок два роки.
Вам не раз давалося, ну, вам не раз доводилося е, зустрічатися з відомими джазменами, власне, світовими.
Це правда.
Е, от, ну, у вас на сторінці є такий невеличкий есей, спогади від цих зустрічей.
Так, це правда.
Які ці люди, от, джазмени, великі джазмени?
Ви знаєте, як ми. Вони можуть бути ледащими, пияками, вони можуть бути геніями. Тобто не слід відокремлювати джазову музику від реального життя. Вони різні. І я переконався на власному досвіді, чим більше рівень музиканта і людини, тим вище його рівень культури і тим легше з ним спілкуватися. Це правда.
Ви вже не один рік влаштовуєте тут, організовуєте в Україні фестивалі джазові. Наскільки український слухач надається до джазу? Ви тільки що нам тут у перерві розповідали, що е, джазовий фестиваль у Львові збирає тисячі слухачів.
Ну так. Ви знаєте, джаз настільки різний, тобто про нього не можна говорити. Джаз може бути на основі етнічної музики, може бути на... Джазмени гратимуть разом, можуть грати з рок-музикантами. Це можуть бути е, виступи у супроводі симфонічного чи камерного оркестру.
Угу.
Тому що, мені здається, вірним визначення сьогодні, що джаз є класичною музикою двадцять першого століття. Справжній джазмен ніколи не заграє одну і ту ж річ однаково. В цьому є відміна від інших музикантів.
Угу.
Тому що якщо він грає однаково, це вже не джазовий музикант.
Угу.
І це музика непередбачувана. І, можливо, тому вона мені так подобається. І взагалі музика. Мені дуже подобається вислів, я не пам'ятаю, Беренже, мені здається, це сказав. З усіх існуючих на світі шумів музика, безумовно, найдорожча.
Е, у вісімдесятих там було досить популярно. Е, ну, здавалося, що джаз так популярний, власне, як така музика, ну, там, смут-джаз, наприклад, там увійшов в, в всякі там поп-чарти, там, там Шаде, наприклад, і так далі. От смут-джаз, наприклад, це, це можна вважати справжнім джазом? Мені здається, якраз...
Безумовно.
М?
Я вам скажу чому. Є музиканти, які грають смуз-джаз і заробляють гроші, а інші музиканти, як я кажу, з піджатими губками, кажуть, що вони погані, тому що це заздрощі на успіх, ось і все. Можна скільки завгодно там глузувати з Кенні Джі, але це гарний музикант. Інша річ, що він грає.
Ага.
З іншого боку, коли я був в Америці і ми запитали в компанії грамзапису, Взагалі, звідки гроші в компанії? Це було, можливо, таке безтактовне запитання. І нам відповіли диски Діани Крол, Кенні Джі і перевидання Джона Колтрейна допомагають видавати диски для інших молодих музикантів. Тобто не можна так про це говорити.
Ну, є ж, ну, тобто поняття там, наприклад, не знаю, там, попса, не попса в джазі, воно відсутнє.
Ну, безумовно, це називається джаз, популярний джаз із людським обличчям. Для мене є такий термін, я сам вигадав, популярна музика з людським обличчям. Популярна музика теж буває різна.
Просто джаз, джаз деколи його сприймають як якусь таку певну, не знаю, релігію чи щось в такому дусі, і тому є там ціла секта людей, яких можна, воно називають як джазові пуристи. Та от вони там скажуть, Кейко Мацуї, це ніякий не джаз.
Ну так, ну це не джаз взагалі.
Так.
Ну можна ярлик навісити на все, що хочете.
Угу.
Мені, мені здається, джаз, він приваблює тим, що на джазових концертах немає нічого поганого, якщо людина чекає оплесків, встає і йде.
Угу.
Джаз, я завжди казав, що джаз – це музика вільних людей або людей, які хочуть бути вільними.
Тут таке філософське питання, оскільки ми кажемо дуже часто, що наше суспільство, його проблема – це якраз таки така внутрішня невільність, е, така, ну, всі, всі ми постколоні-, ми постколоніальна, посттоталітарна держава, скажімо. От наскільки джаз може бути популярним е, ну, в такій країні, та. І нас, та.
Ви знаєте, якщо ми кажемо про загальну демократію, мені здається, перше питання – це питання вибору людей. Я знов хочу згадати, я завжди згадую про свого кумира Вілласа Кановера, який працював на Східну Європу. Його робота полягала в тому, що він баритональним басом оголошував прізвище музиканта, називав п'єсу, казав, хто буде солістами в цій п'єсі, коли видан диск, якою компанією.
Мгм. Мгм.
Коли п'єса закінчувалась, він повторював цю інформацію. Ніяких прокламацій. Він працював на Східну Європу. Але в Польщі його назвали символом антикомунізму, тому що людина давала можливість обрати людям. Ось, будь ласка, є таке, є таке, є таке. Обирайте. Ви сьогодні можете сказати, що ви вільні в радіо чи в телеефірі? Ні, ми не вільні. Людина, яка, скажімо, любить український рок сімдесятих років, не має можливості слухати по радіо чи по телебаченню це в тому обсязі, в якому він цього бажає.
Мгм.
Теж можна сказати про російський рок, тому що я народився в Радянському Союзі, так сталося. І я не можу відмовитися від своєї історії. Людина, яка любить італійську естраду сімдесятих років. Людина, яка любить, ну вибачте, традиційну українську пісню.
Мгм.
Але не так, знаєте, там двадцять п'ята копія сорок шостого скликання. А коли презентувати на радіо, на телебаченні найкраще. Можливо, тому в Совєтському Союзі найкращі записи Ніни Матві... Ніни Матвієнко виходили зовсім не в Україні, а не в Радянському Союзі, в Канаді, це в Америці. Це є проблема. Тобто людина сьогодні має натиснути кнопку радіо, отримати те, що вона хоче. Тоді ми можемо казати про якусь демократію. Люди, не хвилюйтеся. Там кажуть, це думка народу. Люди сам, самі оберуть, що вони хочуть слухати і як їм бути, повірте мені.
Чи є в нас зараз вибір, ну, кнопок цих для радіо?
Ну, я вчора знов виграв парі. Вчора в нас був перший день весни, так?
Так.
Так.
Ну, я про радіо кажу. Я вже четвертий рік вмикаю радіо дванадцятій дня і так в еф ем-ефірі гуляю. З інтервалом десять-сорок секунд на всіх каналах презентується пісня Олега Скрипки «Весна».
Угу. О, ми навіть сьогодні зранку її слухали.
Що це, що це за показник? Про, там.
Ну, стереотипність, стереотипності мислення, мені здається. Тобто іншу річ, якою можна відзначити весну в ефірі, мабуть, важко знайти.
Це проблема ж не слухачів, це проблема ще й людей, які сидять.
Ну, мені здається, це проблема е, самоідентифікації.
Так.
І взагалі, коли я чую розмови, там когось там тиснуть на радіо, не дають українську музику, мені здається, українські музиканти мають створювати таку музику, щоб у редакторів на радіо, у тих, хто керує музичною політикою, не було шансів не поставити цю річ в ефір. А такі, а такі групи є в Україні, і не тільки джазові.
Тобто це має бути щось таке сильне.
Ну, джаз взагалі на радіо це май, майже табу. Ну, це музика не для всіх. Але мені здається, що сьогодні я б не хотів, щоб ви, молоді люди, думали, що джаз – це елітна музика, Боже борони. Це музика якоїсь меншини.
Угу.
Не сексуальної меншини, Боже. Але це музика людей. Я завжди порівнюю джаз з панк-культурою. Знаєте чому? Але якщо панки якось своїм виглядом, одягом намагаються протестувати, джаз – це, можливо, іронійна посмішка. Хлопці, дівчата, ви слухаєте це, вам подобається, будь ласка, на здоров'я. А ми будемо слухати, будемо слухати те, що хочемо ми. І ця меншина має право сьогодні слухати те, що вона хоче.
Це такий...
І я відстоюю на радіо, на телебаченні, на концертах права цих людей. І мені це дуже подобається.
Відстоюєте, власне, ви збираєте на своїх фестивалях не лише на тих фестивалях, де, я маю на увазі, за гроші можна прийти, ви влаштовуєте відкриті джазові там вечори у Маріїнському парку, зокрема.
Так, для дітей.
І приход, і, і там чимало людей, ну там, де, власне, сісти, немає де сісти, купа людей стоїть, люди приходять.
І там не тільки родичі дітей, які на сцені, повірте. Просто, ну, взагалі, ви знаєте, робота з дітьми для мене стала дуже такою важливою і знаковою, тому що, вибачте за порівняння, це такий матеріал, треба, щоб діти тобі довіряли. Ви знаєте, можна обманути дорослу людину, дитину не обдуриш, вона все відчуває. Плюс, можливо, це вік, я вже як Штірліц, мені подобаються дуже сьогодні старі і діти. І мені здається, що майбутнє країни нашої буде гарним тоді, коли в цій країні буде гарно дітям і старим. І діти, хтось сказав, не пам'ятаю, вони не такі, як ми з вами, але вони такі, яким, якими ми з вами маємо бути. І з ними дуже і дуже цікаво. І люди бачать. Причому в нас немає таких речей, сюсі-пусі, ми їх так між собою називаємо, коли ой, який маленький, там, натиснув два рази на клавішу, там він.
Розмова серйозна, як з дорослими людьми.
Ні, все Позаду стейдж-бенд, українські музиканти найвищого рівня і діти в реальних умовах. Їх виступ супроводжують грамотні музиканти, і це приклад, як це має відбуватися насправді. І тому я дуже задоволений, що в, в компанії «Майстер-клас» ми працюємо, ми робимо дитячий фестиваль «Окешкін джаз», від слова «окей». Це курси вивчення для дітей іноземних мов. І взагалі діти там малюють, танцюють. І кожного разу перед нашим фестивалем, двадцять шостого, двадцять сьомого, двадцять восьмого жовтня буде цього року, ми влаштовуємо такий майстер-клас для діточок. Останній раз ми це зробили на Пейзажній алеї. І там, крім нашої цільової публіки, було дуже-дуже багато дітей. Ну, ми зна-, ми просто, ну, дуркували з ними. Показували, як можна слухати джазову музику по-різному, як можна стати співучасником цього процесу, як можна імпровізувати.
Вони імпровізують, до речі, на сцені діти?
Так, і дуже і дуже вдало. Повірте мені, і це дуже і дуже чесно.
Це для цього не треба досвіду якогось музичного, багаторічного.
Ну, мені здається, досвід буде потім. Тобто діти вільні.
Угу.
Треба дати дітям волю і розказати, що не тільки є музична школа, де ти маєш грати гами. Коли дитина малює, і це зрозуміло тільки їй, треба, поруч мають бути дорослі люди, які скажуть, так, це, це чудово, щось буде. Діти супер. Мені дуже подобається з ними працювати.
Ви працювали, ну, в багатьох радіостанціях, зокрема, там, от «Континент» легендарний, та? Е,
Так, було таке в моєму житті.
е, зараз ви от сумуєте за, наприклад, «Континентом», за тими часами?
Дуже сумую. Я взагалі сумую, це, мені здається, ідея фікс створення джазового радіо.
Ну, є Ренесанс, наприклад.
Я не вважаю це зірцем. І ви знаєте, на тлі інтернету і величезної кількості станцій джазових, це, можливо, суб'єктивна точка зору, яка не має нічого спільного з точкою зору інших людей, з точкою зору українського уряду.
Угу.
Але мені здається, що інтернет-радіо – це гарний ящик. Його слід наповнити так, щоб хотілося його слухати. Мені здається, все ж таки, навіть сьогодні я буваю за кордоном і бачу особа ведучого програми, а не просто вал музики, який йде в ефірі.
Угу.
Це дуже і дуже важливо, не щось пояснювати. І тому мрією залишається джазове радіо без політики, без новин, українською мовою, з гарними ведучими, з авторськими програмами. Дуже не хотілося б, щоб склалася ситуація за Некрасовим. Жаль, только жить в эту пору прекрасно уже не придется ни мне, ни тебе. Але ідея ідеєю, і я про це мрію і досі.
Ну, принаймні люди, з якими це можна зробити.
Є ностальгія за континентом, є люди, які можуть створити це радіо, це люди, які працюють зі мною в Jazz in Kiev, є люди, які знаються на музиці.
Угу.
І взагалі, ви знаєте, і є люди, які готові це слухати. Я два роки працюю на вищому факультеті джазу в Київському музичному училищі, де я викладаю історію стилів та виконавської майстерності. Маю сказати, діти теж різні. Я завжди зараз цитую Михайла Задорнова, його творчість мені абсолютно не близька, але одного разу він сказав гарну річ: що ви там лаєтесь на ваших дітей? Вони – це наші діти, врешті-решт. В них, кажучи їхньою мовою, сервер більше, ніж у нас. Одна є проблема, він порожній.
Угу. Треба його
Треба
Цей сервер.
наповнити.
наповнити.
Треба наповнювати. Але хочуть молоді люди знати. Хоча є і такі студенти. Ой, коли альт-саксофоніста запитуєш, хто такий Джекі Маклін, він не знає, граючи на альт-саксофоні, мені здається, як в тому радянському анекдоті. А ви звідки? З Урюпінська? Ну, може, собі до Урюпінська поїхати. Тобто є і такі речі.
Поговоримо далі ще з Олексієм Коганом, зокрема про нову, новий фестиваль, який готується. Ну, це вже другий буде фестиваль у Львові, чим він буде цікавий влітку, та зараз підготовка йде до цього всього. А також про перспективи суто такого джазового радіо в Україні, наскільки це можливо після реклами.
Реклама.